Врятувати своїх під носом у ворога. Унікальна історія евакуації від бійців сорок сьомої бригади. Підірвав комбата і перейшов на бік України. Деталі нашумілої спецоперації ГУР. Не біологічні лабораторії, а сучасна техніка. Як на Луганщині вампіри мінусують російських тигрів. А також лайфхак від наших оборонців, як одним дроном вигнати з посадки цілий взвод загарбників. Про це і не тільки дивіться просто зараз. Усім привіт! Мене звати Роман Сагай, і сьогодні поговоримо про те, чим жив фронт упродовж минулого тижня. Не буду показувати тут вам карти і розповідати про стратегії. Акцентую вашу увагу на тому, що не переповідають воєнні експерти, але гучно обговорюють у пабліках. Я зібрав для вас і проаналізував найцікавіше відео з поля бою. Отож, дивіться просто зараз. Розпочну з харківського напрямку. Маю відео, як у цьому регіоні працюють наші підрозділи. Росіяни вважали, що надійно сховали самохідну артилерійську зброю у лісі. Але наші пілоти еф пі ві дронів протитанкового батальйону з підрозділу «Фатом» спалили ничку ворога. Декілька контрольних влучань і артилерійську систему «Нона-С» для підтримки ворожих штурмів виведено з ладу. На цьому напрямку вже давно не вважається екзотикою такий транспортний засіб, як квадроцикл. І відразу два таких, плюс БК і ворожа піхота, вдалося знищити нашим бійцям лише за невеликий проміжок часу. Зустрічаємо ворожі квадроцикли на перезмінці палкими вітаннями. Одному мотолюбителю пощастило. Підписали це відео творці квадроцикл «Бума». Працювати вночі підрозділу «Фатом» допомагають спеціальні дрони «Вампір». Ця техніка допомагає організувати логістику ворога в тому напрямку, який задано ще російському кораблю. Правильний шлях, тобто в пекло, вказують загарбникам пілоти все того ж підрозділу «Фатом». До речі, героїв треба знати в обличчя, хоча у цьому випадку можу показати їх лише зі спини. Схожу тактику використовують і прикордонники бригади «Помста». За кілька ночей на Луганщині, завдяки в тому числі і цьому, сили оборони змогли розвинути успіх на цьому напрямку і уповільнити просування ворога у бік Кремінної. Військові не лише відрапортували командуванню, а й виклали відповідні відео. Ось як працював вампір по російському броньовику «Тигр», чотирьом військовим авто, двом складам боєкомплекту та декільком позиціям окупантів. А наступне відео про те, як російські Івани-танкісти думали, що розумніші за всіх і гарно замаскували танк. Але ні, для операторів дронів двадцять восьмої бригади не склало багато зусиль виявити цю ворожу техніку. Результат, як то кажуть, красивоє – влучний скид і фаєр-шоу серед густих кущів.
А це вже бійці дев'яносто другої бригади евакуюють з поля бою трофейну російську Б М П три. Вона б мала бути відповіддю Бредлі, але до заявлених можливостей аналогов нет російська трійка не дотягнула і тепер після капремонту служитиме на боці Зе Ес У. І деталі гучної спецоперації ГУР. Росіянин, який підірвав свого комбата і перейшов на бік України, був завербований нашими розвідниками, що змусило його піти на співпрацю. Сам він каже, що спонукали систематичні воєнні та інші злочини російського командування, включно з позасудовими стратами, побиттями та поборами в окупаційному підрозділі. Ця спецоперація отримала назву «Очерет». Українські розвідники, крім всього, отримали цінні розвідувальні дані про розташування, чисельність та наміри ворога на конкретному напрямку фронту. А вже після цього завербований гурбоєць із позивним «Сільвер» кинув гранату в вентиляційний отвір підвалу штабу окупаційного підрозділу «Шторм Зет», де спав його комбат та інші російські офіцери.
Там десь п'ятнадцять людей було у підвалі. У цьому приміщенні була труба прямо над ліжком, де спав комбат. Вона виходила на вулицю поруч з під'їздом, і ми вирішили в цю трубу вкинути гранату або дві, щоб вони поруч з ними вибухнули.
Коли справу було зроблено, росіянин утік заздалегідь продуманим маршрутом та перейшов на підконтрольну Україні територію. Нині російський доброволець служить у добровольчому підрозділі «Свобода Росії». Агенти ГУР не лише вербують росіян, а й самі показують вищий пілотаж. Наступні кадри з Миколаївщини, зняті у заповідній зоні Кінбурнської коси. Там лише за серпень бійці групи «Циклон» та Міжнародного легіону ГУР знищили два спостережних пункти, стільки ж кулеметних розрахунків, розрахунок протитанкового ракетного комплексу, мінометний розрахунок, чотири машини УАЗ, один з яких включно з особовим складом, пікап, Б Т Р, також з особовим складом, і бойову машину «Тигр». Покровський напрямок залишається зараз одним з найскладнішим на карті бойових дій. Ворог переважає сили оборони в декілька разів, але співвідношення втрат один до десяти на нашу користь, пишуть бійці батальйону безпілотних систем сорок сьомої О М Б Р, які захищають цю ділянку. Ворог досягає певних цілей лише за рахунок м'ясних штурмів. Окупанти не здаються активно в полон. Замість життя обирають кулю чи уламок від снарядів Зе Ес У. На цьому відео оператори сорок сьомої бригади виявили штурмову групу ворога та швидко все виправили. І так майже цілодобово. Малі групи росіян самогубно заходять в розбиті села і шукають вцілілі підвали, в яких можна закріпитися, щоб дочекатися підкріплення. Їх розносять дронами, але на всіх безпілотників не вистачає.
Російські війська продовжують наступ на цьому напрямку. Прикриває загарбників важка техніка. Тільки за двадцяте серпня ворог здійснив шістдесят шість штурмових атак під Покровськом. Всі вони, за інформацією українського генштабу, були відбиті. Бої велися приблизно за десять кілометрів від міста. І це кадри того, як насипають там загарбникам. На відео батарея управління та арт-розвідки нашої сто десятої бригади відбиває дронами російські атаки. А тепер до вашої уваги кадри, які увійдуть у підручники історії ведення бойових дій. Зокрема, у розділ «Врятувати групу бійців з-під носа ворога». Відомо, що попри успіхи українських оборонців в Курській області, росіяни з-під Покровська поки не перекидають свої війська. Їхня основна ударна сила залишається на Донбасі. Але на цьому відео бачимо блискуче сплановану операцію з евакуації наших бійців та знищення противника. Окупанти наблизилися майже впритул. Після цього філігранно відпрацювала українська артилерія, а екіпаж бойової машини піхоти Бредлі врятував життя наших воїнів. І під час відступу ще й покосив посадку гарматою «Бушмастер». Наостанок приберіг для вас найцікавіше – лайфхак від наших оборонців, як одним снарядом розігнати цілий взвод росіян. І це зовсім не жарт. Два десятки російських військових вигнав з посадки лише одним скидом з дрона підрозділ «Пентагон» двісті двадцять п'ятої бригади. Як таке можливо? А от так. Невідомо, чи були серед втікачів психологічно не готові до бойових дій строковики, або просто не було поруч загороджуваних загонів кадирівців. Та в результаті цієї втечі на одну позицію противника менше. Оцініть швидкість бігу. Велика подяка, якщо подивилися це відео до кінця. Респект, якщо підписалися на наш канал та поставили вподобайку. Пишіть коментарі. Буде цікаво дізнатися, чи зайшло вам це відео. З вами був Роман Сагай. До нових зустрічей!